Даже війна скінчиться. Куди повертатися? На руїни.
Забрали найнеобхідніше, бо планували повертатися. Тепер не знають, чи побачать дім, каже 75-річний Володимир Гавриш, який разом із 71-річною дружиною Фаїною виїхав з Авдіївки через повномасштабне вторгнення росіян.
Росіяни чим тільки не обстрілювали.
Да, чем только не обстреливали нас.
Усе.
Все, что было.
Все, що є. Пекло було.
Кассетные.
Парк.
І касетне.
Лежала та бандура. І касетними. Обстріляли фосфорними бомбами. Вся вулиця згоріла.
Під час одного з російських обстрілів Володимир втратив сина.
Це в 22-му році.
Да, автобус.
У нього 2 травня день народження, а 3-го він со зміни змінився, чекали автобус. Обстріляли, і він загинув. Ну, тоді багато там загинуло, поранених.
Тимчасовий прихисток сім'я 2 роки тому знайшла у комунальному закладі для літніх людей в селі Губча Старокостянтинівської громади. Що з їхнім житлом, каже Володимир, вони не знають.
Хоч би і подали б на компенсацію, но територія то оккупирована.
Да. Да.
Нам не дадуть ніякої компенсації. Це ж треба комісію. Усе оцінити, які руйнування.
Да.
Тут, каже Володимир, поки мають окрему кімнату, завели котика, якого кличуть Муська.
Тут подбросили, он отакий от був. Одні кожа і кості. А дружина каже, дивилась, дивилась під камеру, а потім, давай заберемо.
У кімнаті Володимир показує снасті для рибалки. Говорить, любить це заняття. А тут неподалік є кілька озер.
В минулому, позаминулому ловив. І короба ловив, і карася скільки ловив, і щуку ловив.
Готують також окремо на електроплиті, а ось холодильник спільний. Фаїна Гавриш говорить, сама робила консервацію.
Тут варенья дуже багато. Там полная тумбочка. Мы здесь
Ми тут подружилися з чоловіком, у нього тут влітку дача. Ми до нього ходили допомагати, і вони нам давали і помідори, і огірки, бурячок, картопля, все.
картопля, все.
Зараз сім'я мріє про власне житло, говорить Володимир.
Уже думали, думали, якусь хатинку придбати. А гроші де брати?
Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.